Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Раз, два. Раз, два. І так присяду, і так присяду, і так руками зроблю, і сюди по... От, хлопці, доброго дня, доброго дня, друзі мої.
Привіт, Добрячок!
Привіт, привіт.
Привіт. А що це ти робиш?
Ти що, вирішив спортом зайнятися?
А я зрозумів ваше запитання. Ану, сідайте швиденько, зараз я вам все, хлопці мої друзі, все поясню. Це я вирішив, Давід, зробити зарядку.
А мені не завжди хочеться починати день з зарядки.
І в мене теж так буває.
Так. О, хлопці, хоч слова ваші не дуже то вже такі добрі, але як же я вас розумію. Дай скажу тобі так, Давід, і тобі, Богданчику. Всі наші маленькі глядачі, мабуть, також розуміють моїх друзів, що завітали на гостину. Ох, вже ж ту зарядку робити то і не хочеться. А знаєте, чому так відбувається? Чому це її робити не хочеться? Знаєте чому?
Ні.
Не знаєте чому. А знаєте, хто в усьому винуватий?
То.
Також не знаєте. Відповідаю, слухайте мене уважно. В усьому винна привинна, звичайнісінька така собі проста, сіра лінь.
Лінь? До чого тут лінь?
Це ж саме мені не хочеться нічого робити.
Ай, хлопці мої, як би ви ото собі не думали, але скажу вам так. Усьому винна справжнісінька, присправжнісінька лінь і інакше не буває.
І що ж робити?
Може, є якийсь вихід?
Я розумію ваші хвилювання, хлопці, і відповідаю вам негайно. Вихід з цієї ситуації є.
Який саме? Розкажи нам.
Розказую. З нею, хлопці, потрібно боротися.
Боротися як? Що, бити її?
Так, показати карате.
Чекайте, чекайте, хлопці, щось я не зрозумів. Да не потрібно тут зовсім ніякого карате. Що це ви таке придумали собі?
А як же тоді?
Відповідаю. Боротися, Богданчику, означає лінь проганяти.
А як же її проженеш?
Як це її проженеш?
Може, її чимось лякати?
Придумав, я скорчую отаку гримасу.
Ой, що за...
Ні, отаку.
Хлопці, да зачекайте, зупиніться ви, бо ви зараз всіх моїх маленьких телеглядачів перелякаєте, і врешті-решт навіть я втічу із свого будиночку, дивлячись на вас, ось таких, да.
Що ж тоді робити?
А я відповідаю, ану ходіть сюди, хлопці мої. Значить, дивіться що. Вранці потрібно встати і перш за все винести на двір свою подушку. Бо то ж саме у подушці лінь і ховається. Он вона яка. Потім добряче потрібно цією подушкою потрясти, щоб лінь звідти вискочила. І все. Все. Можна тепер сміливо робити зарядку, і все буде виходити.
Ти що, жартуєш?
<laughs> Ой, друзі мої, і ви любі малята. Ну, зрозуміло ж, що я жартую. Але ось у цьому моєму жарті є навіть трішечки правди. Все ж діло в тому, що коли ви встанете, візьмете подушку да винесете її на двір, добряче нею потрясете, то ваш сон і ваша лінь вони геть зникнуть. Ледаря, ледащого, ще називають лінивим, лінюхом, лежебокою. Думаю, а придумав, ледацюгою, валякою, неробою. Ух, я міг би перераховувати, скільки вже попридумували ось таких слів для ледащих людей. Таких людей ніхто взагалі не хоче то й за друзів собі мати, чи приятелів. Ну, правду я кажу, чи ні?
Так.
Ну, зрозуміло, що правду.
Поміркуймо.
Я хочу вам розповісти декілька прислів'їв та приказок про ледарів. Готові слухати?
Так.
Ото слухайте мене. Значить, так, пригадую, пригадав. Наприклад, перша присказка ось яка. Лінивому усе ніколи. Ніколи, нікуди, ніколи він не встигає. Або ж ось іще одна. Так. Ага. Лінивий і за холодну воду не береться. О, а ще є. Ховається лінивий від роботи, як собака від мух. Оце таке діло. Уявляєте собі? А знаєте, уявляєте, як ото пес від мух ховається, отак і ледачий від роботи. А знаєте ви, друзі мої, Давід і Богданчик, що в Центральній та Південній Америці, це вже й далеченько трохи, але все ж таки і там люди живуть. Так ось там є одна тваринка, що вже за чудернацька, то таки чудернацька. Так ось у цих тваринок, які там живуть, їх так і називають лінивцями.
Це цікаво знати.
Лінивці, любі мої друзі, маленькі малята, майже все своє життя проводять нерухомо на дереві. Подорож з одного міста на інше, ну, а вірніше сказати, з одної гілки на другу гілку, ця подорож схожа на важкі далечезні мандри. Цілий день може висіти лінивець на гілці нерухомо. Ось тако буває, вчепиться лапою собі за гілку і висить. Висить, щось там собі жує і висить. Висить і спить. Спить. От що це я? Слухайте, з цими лінивцями і сам ледацюгою зробися. Так от, слухайте мене далі. Так от, з настанням ночі переміщуються ось оці лінивці в пошуках кращого місця. Їдять всякі там бруньки. Чуєте чи ні, друзі мої? Так. Молоді пагінці, гілячки обгризають. Вони в змозі висіти, вчепившись за гілку лише однією лапою. І так навіть і сплять, і їдять, і все життя ото тако ледь-ледь вони, рухаючись, проводять. Нещодавно я, і вам, малята, я думаю, також буде цікаво почути. Нещодавно я побував у місті Гостомелі, що на Київщині. І ось там редакцією газети «Скарбничка» була організована зустріч із маленькими читачами. Так от серед них ні одного лінюха не було. Шукав, все перешукав, лінюхів не знайшов. Усі дітки із величезним задоволенням виконували запропоновані їм редакцією завдання. І, напевно, саме тому ніхто і не нудьгував. І я пропоную вам, і вам хочу це показати, Давід і Богдан, пропоную вам подивитися, як це все було. Ану, увага на екран. Пропоную вам, малята, чуєте чи ні, гру у так чи ні зіграти. Ну ж, бо всі часу не гайте, так чи ні, відповідайте. То я ще ж не загадав, що ж ви відповідаєте вже. Ото слухайте. Він працює неохоче, завжди тільки спати хоче. Чуєте чи ні? Лиш полежати мастак. Хто це, діти, ледар? О, тут ви молодці, але слухайте уважно далі. Написано ось що. Просить маму все подати і за нього щось прибрати. Хто він? Підскажіть мені, ледар лежебока?
<laughs> А хто кричав, що ні? Так, це ледар лежебока, бо любить лиш поспати. Дехто уже був і неуважним. Слухайте далі, чим далі, тим більш серйозніші завдання. Хто піднявся до схід сонця, відчинив своє віконце, гарно ліжко застелив і зарядку вже зробив? Хто співає вже пісні? Це, мабуть, ледащо? От молодці! Мама в школу з ним іде і рюкзак йому несе. Бутерброди там смачні, знають всі, це ледар. О, тут уже серйозніше випробування. То коли мама несе портфель, якщо вона туди все поскладала і занесла йому в школу, то цей хлопчина чи дівчина, вони ледарі чи ні? А я так відчуваю, що батьки кажуть, що да, а діти кажуть, що ні. Я розумію розподіл обов'язків, все гаразд. Да, дітки мої, якщо ви вже більш-менш доросліші, ви повинні розуміти, що вашим батькам також буває важко. А кому це черевички? Слухайте мене уважно. Рано вранці мама чистить. Хто лиш гратися мастак? Працелюбні люди? От тут ви вже зразу відповіли. Безсумнівно, що гратися мастаками можуть бути тільки ледачі люди. А тепер слухайте, друзі, ще одну загадку. Це, врешті-решт, уже підсумок всього того, про що я вам сьогодні розповідав. Молодці, поміркували, написав я собі, вірну відповідь давали. А тепер я вам, малята, ще пораду хочу дати. У кого з вас є ручка? Ану записуйте мою пораду, або ж запам'ятайте її. Аби лінь свою прогнати, рано вранці треба встати, вмити личко, руки вмити, своє ліжко застелити. Далі, як по розпорядку, вранці робимо зарядку. А коли ви попоїли, посуд мити вам під силу. Чуєте чи ні? Скрізь порядок зберігайте, мамі й тату помагайте. Ось такі мої поради. Дуже зустрічі цій радий я разом з вами, любі мої малята. А вам, дітки, заважає лінь працювати, допомагати бабусі, матусі, друзям своїм? Напишіть нам, як ви з цією лінню боретеся. А свої листи, як і кожного разу ви це робите, надсилайте за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. А ми з моїми друзями Давідом і Богданчиком будемо з вами прощатися і говоримо вам до побачення, до нових зустрічей!
До побачення, до наступних зустрічей.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.